Наша справа вирушила в рейд столичними тролейними та мотузковими парками.
Сейчас камеру розіб'ю, якщо ви її не будете.
Тут це вигнуло, <laughs> просто подивіться.
Ми перевірили їх маршрути на собі.
Боже, навіщо я на це погодилася?
Щоби дізнатися, хто і як пильнує нашу безпеку.
А жилети не даєте ніякі? <laughs> Ні.
Чому активісти проти таких розваг, а міська влада за? Як столичні атракціони можуть бути пов'язані з Р Ф?
Орган по сертификации Российской Федерации.
Ви будете шоковані від того, що ми виявили. Дивіться у нашому розслідуванні. Це Олександра Чигирин, місцева жителька, яка роками опікується парком імені Рильського в Голосіївському районі столиці. Після смертельного випадку минулого року, коли з тролею, що належить ТОВ «Активна країна», впав хлопець, вона разом з іншими активістами ініціювала громадське розслідування.
Сигналом для нас стало також і те, що оператором як через той тролей, через Дніпро, так і мотузкових конструкцій, які знаходяться в нашому парку, є те саме підприємство «Активна країна». І виникло відповідно питання, гостре, яке стало стосовно безпеки мотузкових конструкцій, які знаходяться і в нашому парку так само.
Та замість реакції міської влади отримує лише формальні відписки, мовляв, усе в межах закону.
Відповідь отримана від декількох департаментів ка ем де а, відповіді у формі відписки, які засвідчують факт того, що смертельний випадок не став прецедентом для того, щоб переглянути умови діяльності подібних атракціонів з підвищеною небезпекою. Тобто смертельний випадок стався, контролю державного держпраці немає, ка ем де а нічого не робить, їх все влаштовує.
Після чергового травматичного випадку, що стався нещодавно на мотузковому парку, вона знову ініціювала публічне звернення до ка ем де а, Держпраці та депутатів Київради. Вчора стався трагічний випадок. Хлопчик під час проходження канатного атракціону впав з висоти і був госпіталізований із численними травмами. Провести повну перевірку всіх мотузкових парків, зіплайнів, тролеїв, тюбінгів та подібних конструкцій у столиці. Щоб дізнатися, як ці межі закону працюють на практиці, ми разом з Олександрою вирушаємо в рейд до одного з мотузкових атракціонів у парку імені Рильського. Що нам вдасться виявити, розповімо згодом. А поки переходимо в режим таємні клієнти. На кожному етапі нашої інспекції ми будемо перевіряти якість обслуговування, безпечність та наявність дозвільних документів. Для нашого рейду мотузковими парками Києва нам потрібно трішки магії.
Ну що, я готова інспектувати мотузкові парки столиці. Спершу купуємо квиток, маємо отримати фіскальний чек.
Ми отримали ось такий чек, квиток. Е, Оператор нам повідомив, що це фіскальний чек.
Працівники на нас одягають страхувальне споряддя, але де ж інструктаж? Невже без нагадування його не проводять?
А може, потрібен буде інструктаж? Ви знаєте, як користуватися?
Може, трошечки, да, все-таки розкажіть.
Угу.
Угу.
Ось ці ромбики, вони використовуються для того, щоб проходити повз пластини.
Мій оператор Павло вирушає на складний маршрут. Я ж обираю трасу легшого рівня і вже на старті.
Боюся. Ні. Ти впевнений? Там під ногами нічого немає. Ну, давай перевіримо.
А давайте поглянемо, як кріпляться троси на деревах.
Ось цей канат, він кріпиться просто ось до дерев. Я маю пройти ось таку сітку. І ви лише погляньте на це дерево. Його вже спилили, і воно, я бачу, на ньому є тріщини.
Після побаченого я таки наважуюся дійти до фінішу.
Я це зробила.
Таємні відвідувачі повертаються у свої звичні образи і час перевіряти дозвільні документи.
Хочу скористатися вашими послугами. Хочу зрозуміти, чи є у вас дозвільні документи.
Угу. Сертифікат є. Дивіться, у нас є куточок споживача.
Угу.
Тобто ось тут я можу відкрити, ви його відскануєте, воно вас перекине на спеціальний е, документ, на якому буде визначено пункти всі. А ви на нього нажимаєте, переходите на ссылку, вас перекидує на наш сайт.
Скануємо ку ар-код і бачимо.
Виписка з Держреєстра ФОП. Ну, це просто загальний документ, який передбачає реєстрацію ФОПа.
Ну, на кого це оформлено?
А у вас же ж інвестиційний договір укладений на ТОВ «Активна країна».
У нас ідуть оренди.
А де ваш договір оренди? Тут його немає.
Ось воно, і тут воно на це оформлено.
Ні, тут немає, тут виписка Держреєстра. Тут закон про захист прав споживачів. Має бути, ну, як мінімум, паспорт атракціону, акт огляду останній, коли був проведений. Тому що це атракціони з підвищеною небезпекою, в переліку, який я можу відкрити за ку ар-кодом, ці документи відсутні.
Хвилинку.
Угу.
Поки касир йде телефонувати керівництву, ми робимо огляд території. Атракціон буквально зависає над дитячим майданчиком. Через конструкції парку діти тут не раз травмувалися. А все, чого домоглися активісти, встановити маленький парканчик.
Я вважаю, що це абсолютно порушення всіх правил безпеки, і такі конструкції, вони мають як мінімум убезпечити тих, хто не хоче на них лізти, і навколо них має бути нормального розміру помітний паркан, і він не має перетинатися, цей простір, з громадським дитячим майданчиком.
Спостерігаємо, як касир помітно нервує, телефонує комусь, бо в переліку документів ми знайшли.
Орган по сертифікації Російської Федерації. Це Ну, так я, я так розумію, що це сертифікати на окремі деталі.
Оце так! Російські документи на обладнання, що використовується в столиці під час війни?
А це випадково був сертифікат підгружений, тобто ще до двадцятого року, до початку повномасштабної війни, його просто випадково підгрузили. Його прибрали. Ви можете написати звернення на офіційний ФОП, тобто через куточок споживача, і вам нададуть повністю всю інформацію.
Але ми встигли їх зберегти. Виявляється, це сертифікати на окремі деталі та кріплення, ще й протерміновані. А термін останніх випробувань сплив ще п'ять років тому. Як саме ці документи вивели нас на російський слід цього мотузкового парку, дивіться у фіналі нашого розслідування. А наша команда вирушає далі на перевірку. Наступна зупинка – парк «Перемога», яким опікується інший активіст Олег Янчевський. За фахом він хімік, а в житті – захисник міських дерев.
Людей, які хочуть виростити дерева, не так багато, а людей, які хочуть, навіть не думаючи про це знищити, набагато більше.
Саме в цьому парку кілька тижнів тому впав чотирнадцятирічний хлопець. На момент нашого візиту атракціон зачинено. Деякі зони огороджено червоною стрічкою, на місці жодного працівника. Активіст Олег показує нам спилені трухляві стовбури. Дерева буквально вмирають під тиском канатів.
Тут все вигнило, розумієте? Тут все вигнило, <laughs> просто подивіться. Подивіться, що тут. Тут стовба нема. Просто для того, щоб це зрозуміти, не треба бути, треба просто бути уважним і відповідальним. Фанера – це не дуже надійний матеріал. Он навіть велика дошка зруйнована. Бачите, як врізалася в кору, кора руйнується, і це дерево, ну, воно вже рано чи пізно, воно загине.
А це вже інший мотузковий атракціон у тому ж парку «Перемога». Тут ми бачимо металеву опору, що підтримує спилене дерево. Саме до нього прикріплені троси, якими рухаються люди.
Сосна всохла повністю. Але знімати їх не, не захотіли і тому зробили стаціонарне укріплення. Перевісили додаткову опору на наступне дерево. Це буде така наступна жертва сосна. Я проти цього. Я не проти парків, цих мотузкових парків. Я проти того, щоб так от відносились до дерев.
Ми обов'язково перевіримо цей маршрут на собі. Ви будете шоковані від того, що нам вдалося зафіксувати. Я знову під прикриттям іду купувати білет. Мені пропонують обрати другий маршрут, де потрібно пролетіти через водойму.
А який більш безпечний, ну, маршрут для... Ну, бо я перше...
Та вони всі безопасні.
Ну, я маю на увазі, ну, щоб не так страшно було.
Вдруг у вас щось просто не получится, я вас пущу. Покататися, то лучше другий маршрут.
А це через річку, так?
Вони всі через річку.
Касир повідомив, що хлопчик, який нещодавно впав в мотузковому парку, то їх конкурент, який нині зачинений.
Там людина впала.
Людина впала? Ого, це не ваш, так? Парк, ні? То різний власник, так?
Це конкуренція.
І я <laughs> думаю, навіщо я на це погодилася? Я йду на ризики, розумієте? Я зараз йду на ризики, аби перевірити даний тролейний парк.
Нам провели інструктаж, але чомусь жилети на нас не одягають.
А жилети не даєте ніякі?
<laughs> Ні, а ви збираєтесь в річку падати?
Я не знаю. <laughs> Ні, просто
Ні, ми не даємо жилети, тому що це немає потреби.
інструктаж, який провела нам дівчина, мені дуже сподобався. Все було зрозуміло доволі, але що чекає нас далі на маршруті, ми можемо тільки здогадуватися.
Перші хвилини на старті і вже насторожує звук дерев, які скриплять від ваги.
Ого.
Але найстрашніше попереду. Я зависаю над водою без жилету.
Що робити? Я боюся. А! О, мені боляче. А! Навіщо я на це погодилась?
Ми попереджали, що вперше на атракціоні, втім працівники зникають відразу після старту. Та далі взагалі.
Ось такий надірваний трос. І цей трос тягнеться через ось цю річку.
Я завершую цей експеримент і вирушаю до персоналу перевіряти документи.
Добрий день. А я до вас знову. Хочемо вас запитати, чи є дозвільні документи. Чому ви втікаєте? Я як відвідувач вам показую проблему.
Показуємо відео з пошкодженою мотузкою, але працівник відмовляється його переглядати.
Перевірити цей маршрут.
З камеру розб'ю, якщо ви її не будете.
А чого ви розіб'єте нам камеру?
Ну, я не хочу, щоб вони знімали.
Дивіться, я вам зараз покажу дещо. Я от журналіст.
Мені по барабану.
Перешкоджання журналістської діяльності – це кримінальна відповідальність, розумієте?
Мені по барабану. Мені по барабану абсолютно. Така плотка троса.
Вгамувавши свій поганий настрій після якогось дзвінка, касир розповідає.
Воно як веревка, но внутри йде трос. То есть облазить сама оплеточка. Но це безопасно, тому що внутри йде металлический трос.
Ага. Ви на всяк випадок все ж таки перевірте, добре, цей маршрут.
Виявляється, цей атракціон теж належить компанії «Активна країна», хоча чек видає інший ФОП. Що нам вдалося з'ясувати про компанію та її власників, дивіться у фіналі розслідування. Наступного дня ми повернулися у той самий мотузковий парк, де нещодавно впав хлопець. Нам повідомили, він запрацював.
Ми хотіли б перевірити, чи є у вас наявні дозвільні документи на Даний мотузковий парк.
Зараз, секундочку, будь ласка.
Угу.
Поки касир приймає відвідувачів, ми поспілкуємося з іншими працівниками цього парку. Можливо, вони стали свідками падіння.
Та зона, де впав хлопчик нещодавно, де вона була і чи зачинена вона наразі?
Зачинено.
Зачинена. А можете показати, де саме це було?
Там, де був етап, його просто спилили. І зараз траса не працює.
Ага. А чи вдалося з'ясувати, чому так сталося, чому він впав?
Це питання до вищого керівництва.
Ага, ну ви не знаєте. А ви на той момент, коли було це падіння, перебували, працювали тут? Чи ні?
Я, я була так. Я стояла тут і я взагалі не бачила, що там було. Я побачила, коли він вже валявся на землі.
Угу.
І там спиляний трос.
Ага, ось і тут він впав, так?
Ось. Цей, упа-, цей етап проходив тут, а хлопчик упав тут. І то він не упав, просто проводились спаси, це рятувальні роботи, і за рахунок його великої ваги його спустили ну, швидше, ніж планувалося.
Отут.
Вагів у нас немає, але ми запитуємо, якщо дитина важить забагато, ми спитаємо у батьків, скільки важить, і там вже на їхній розсуд.
Мама підтвердила, що в нього вага менше сто тридцять, чи, чи як? Чи вона знала, що в нього сто тридцять вага, і все ж таки вирішила, що дитина може відвідати?
Вона сказала, що у нього вага сто двадцять п'ять кілограм.
Інспектувати маршрути цього скайпарку на собі ми не наважуємося, бо розуміємо, поки тривають слідчі дії. На сайті компанії «Активна країна» та «Скайпарк» ми бачимо, що свою діяльність вони ведуть практично у всіх районах столиці. Утім, на різних локаціях квитки видають через різні ФОПи.
Фізична особа-підприємець має здатність мати більш просту звітність перед податковими органами.
Активістка Олександра Чигирин стверджує, у парку Рильського «Активна країна» веде свою комерційну діяльність дві тисячі шістнадцятого року. От тільки переможцем інвестиційного конкурсу від Департаменту економіки та інвестицій ка ем де а стало лише у дві тисячі двадцятому році.
Ми місцеві мешканці, то те, що тут розміщені ці е, атракціони, ми фіксували просто наочно. Як пройшов той прозорий конкурс, не зрозуміло, тому що конкурс неочікувано виграла та сама активна країна і таким чином просто узаконила свої розваги.
Співзасновниками цієї компанії є Коваренко Олександр, Курта Денис, Палащенко Клим. Разом із ТОВ «Активна країна» у дві тисячі двадцятому році ка ем де а визначило переможцем ще й ТОВ «Збонс Україна». Інвестиційні договори цих компаній нам вдалося побачити на власні очі. Цікава деталь. Телефони, електронні та юридичні адреси, вказані в інвестиційних договорах обох компаній з ка пе у зе ен, абсолютно ідентичні. А в самій електронній адресі знову бачимо знайоме ім'я Клим П. Актив.
У відкритих джерелах ми виявили, що раніше кінцевим бенефіціаром компанії «Збонс Україна» був громадянин Російської Федерації Лялін Сергій Володимирович, який також був генеральним директором російської компанії «Збонс.ру». А ще він автор книги «Корпоративні облігації. Світовий досвід і російські перспективи».
А що на це скаже сам Клим Палащенко і як він пояснить нам свою причетність до компанії з російським слідом? Клим Олександрович, до нас потрапило інвестиційний договір а, за двадцятий рік а, компанії «Збонс Україна» і «Активна країна».
Да.
І в них зазначені однакові юридичні адреси, електронні адреси і також ваш номер телефону. Скажіть, будь ласка, чи маєте ви відношення до компанії «Збонс Україна»? Саме були зазначені.
Ні, не маю. І, і я вибачаюся, я зараз просто не в Києві. Я, якщо чесно, не знаю. Можливо, просто воно одночасно робилося, там щось перепутали, коли подавали.
А знаєте взагалі цю компанію? Тому що вони ж поряд вели свою діяльність з акт...
Ну, звісно, знаємо. Звісно, знаємо, да.
Чи знаєте ви, що там є певний російський слід в цій компанії?
Я такого не точно, ну, я про таке навіть не думав.
Під час нашого рейду ми, на жаль, не побачили, не побачили дозвільних документів а, на вашу діяльність в парку Рильського, в парку Перемоги. А, як ви можете це пояснити?
У нас нема об'єктів парку перемоги
Угу. Я все.
у власності. Є е, якби інстанції, які це регулюють, і ви не побачили, мабуть, зі своєї якоїсь сторони.
Угу. Ви сказали, що в парку Перемоги тролейний е, е, парк то не ваш. Але коли чек ми взяли, так, нам видали чек, там було написано «Активна країна».
Дивіться, я просто не займаюся управлінням компанії взагалі, і я вам не, ну, не допоможу.
Угу.
Та на офіційній сторінці компанії «Активна країна» у Фейсбуці в одному з постів вказано в переліку їх розваг тюбінг-гірка в парку Рильського, яка була встановлена саме за інвестиційним договором компанії «Збонс Україна».
Тож кому вірити, пану Климу чи офіційним документам? Пишіть в коментарях.
Київські парки є частиною міського благоустрою, де діють заборони.
На території об'єктів благоустрою зеленого господарства забороняється підвішувати на дерева гамаки, гойдалки, мотузки для сушіння білизни, забивати в стовбури цвяхи, прикріплювати засоби зовнішньої реклами, електропровідники, колючий дріт та інші огородження, що можуть пошкодити дерева.
А парк імені Рильського взагалі має статус пам'ятки природи та входить до Природно-заповідного фонду України.
Основна мета створення парку пам'ятки – це збереження унікальних природних ландшафтів. Там не прописано, що не можна мотузковий парк. Не написано. Але якщо не можна гамаки, То воно якби випливає однозначно, що ці конструкції безпосередньо в нашому парку, вони несуть непоправну шкоду для природного комплексу, вони псують.
Та, схоже, в ка ем де а знайшли спосіб обійти закон. Запровадили картки тимчасового порушення благоустрою.
Це був такий ноу-хау київської адміністрації, який дозволяє легалізувати, в принципі, все. Тому що головна проблема в тому, що не вказано час тимчасового порушення благоустрою. Це може бути тиждень, може бути місяць, може бути рік, може бути п'ять років.
Якщо особа надає необхідні документи і місто за погодженням з керівництвом міста бачить цей об'єкт, да, і дозволяє встановити, така картка видається. В тому числі вона видається навіть під самочинно збудовані скандальні об'єкти, без, які не могли бути збудовані без сприяння міста. І тут є, безумовно, елемент корупційний.
Власне розслідування активістів показало, винних до відповідальності не притягують, контроль за атракціонами відсутній, а місцева влада декларує пріоритет екології і водночас видає дозволи на буквальне знищення дерев.
Можна навіть і фотофіксацію зробити для того, щоб контролювати стан, е, взагалі їх, е, там, да, вплив на ці дерева, е, або наявність інших, можливо, порушень, які негативно впливають на зелені насадження.
Саме це ми і зробили. Написали запит до ка ем де а, додаємо фото пошкоджених дерев і ставимо пряме запитання, чи знає міська влада, що компанії, яким вона дозволила працювати в столиці, мають російський слід.
Наразі у Департаменті економіки та інвестицій міста Києва відсутня інформація від замовника щодо порушень інвесторами умов інвестиційних договорів під час експлуатації, утримання, здійснення заходів з благоустрою об'єктів інвестування. На етапі вивчення наданих пропозицій учасниками інвестиційних конкурсів перевірялась інформація з осіб, фізичних осіб-підприємців та прямого чи опосередкованого зв'язку учасників інвестиційних конкурсів з підприємствами та особами Російської Федерації. Водночас повідомляємо, що Департаментом економіки та інвестицій міста Києва не укладались інвестиційні договори з ТОВ «Активна країна» на реалізацію інвестиційних проєктів в парку «Перемога».
ка ем де а заперечує будь-який зв'язок переможців інвестиційного конкурсу з Російською Федерацією. Водночас на сайті YouControl ця інформація позначена з особливою увагою. А як же сертифікат Митного союзу, з яким, виходить, перемогла ТОВ «Активна країна» і який ми знайшли під час нашого рейду? А ще ка ем де а і Клим Палащенко запевняють, у парку «Перемога» об'єктів вони не мають. Проте сайт «Активної країни», фіскальний чек та брендінг свідчать протилежне. Ламати – не будувати. І поки підприємці псують зелені зони з дозволу влади, забиваючи гвіздки у кору дерев, Олег власноруч облаштовує міні-сквер поруч з парком «Перемога».
Оцей весь сквер, якщо ви зараз дивимось, це створив, в принципі, я власними руками. Оцей в'яз, оті сосни, це червоний дуб. Йому, цьому дереву, вже років шість, мабуть. Я про кожне дерево можу розказати цілу історію.
На жаль, під час нашого рейду на жодній з локацій нам не показали повного переліку дозвільних документів. Чому? Можливо, причина в тому, що контролю за такими об'єктами просто не існує, а державні органи бездіють. І в цьому ми переконалися ще вісім місяців тому у нашому розслідуванні.
Ми здійснюємо нагляд за суб'єктами господарювання, які займаються монтажем, ремонтом, технічним обслуговуванням і безпечною експлуатацією. За, тобто ми здійснюємо нагляд за суб'єктами господарювання, які утримують ці атракціони. Починаючи з двадцятого року, коли у нас був ковід, і <clears throat> до сьогоднішнього дня, тобто є мораторій на планові перевірки, і ми, тобто, не можемо здійснювати планові перевірки.
Моя хата з краю, нічого не знаю. Виходить, узаконена корупція міської влади Києва дозволяє нехтувати безпекою містян, бізнесу надалі продовжувати працювати попри порушення, а ті, хто мав би контролювати такі розваги, закривають очі. Натомість відповідальність так і ніхто не несе. З вами була Діана Леновець. Дивіться «Наша справа» щоп'ятниці на каналі Новини Лайв.